Земля. Ху. Ху. все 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 фу рулики фу все фу рулик фу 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 Джек -hard. фу рулик ловля. Шугай, шугай, шугай. Все, рулика. Паша! Джек, візьми, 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 візьми Джек, візьми. Ай молодець, візьми, подай, подай Джек, подай, подай Джек, подай, подай, подай Джек, подай, подай гарний, подай молодець, подай, подай до господаря, правильно Джек, подай, подай. Гарний Джек. Подай, подай, гай молодець, подай, подай. Красавець, подай. Ой, браво, браво, джек, браво. Ай, молодець. Подай, ай, браво. Молодець. Браво. Браво, джек. Браво. Ну-ну. Фу, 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 джек фу. Ай браво, браво, джек. Браво. Ай, молодець.